Нове вуличне освітлення по вулиці Богдана Хмельницького у Вінницьких хуторах. Стартували роботи з капітального ремонту мережі вуличного освітлення. Проєктом передбачено встановлення шести нових опор, будівництво нової мережі та повна заміна існуючих і встановлення нових сучасних світильників. Варто зазначити, що відповідно до доручення міського голови Сергія Моргунова, департамент міського господарства Вінницької міської ради передбачив встановлення ліхтарів бельгійського виробника «Шрідер», продукція якого встановлюється на магістральних вулицях міста Вінниці, дає більш якісне освітлення та має гарантію вісім років замість термінів в один-два роки, які дають більшість виробників на ринку.
Це два з половиною, майже два з половиною кілометра дороги, нова мережа освітлення, сімдесят чотири світлових, світлоточок, шість нових опор в місцях, де їх не було, ліхтарі сорок-тридцять кіловат, в залежності від необхідності, і повна, якби, взагалі трансформація щодо вуличного освітлення даної магістральної вулиці. Використовуємо ліхтарі марки Шредер. Це доволі нова марка в користуванні, саме, ну, в облаштуванні таких проєктів Вінницької міської територіальної громадою. Чим хороші? Вони використовують бельгійські комплектуючі, їхня гарантія набагато більша, ніж китайських аналогів, яких зараз повно на ринку, якими користуються інші територіальні громади.